Вітаємо! Ви дивитесь огляд металевої модельки машини Tesla Model Y виробника «Автоексперт» масштабом 1:24, артикул EL 70333. Дана модель представлена у п'яти кольорах, розглянемо на прикладі синьої машини. Важко сказати, наскільки передає камера, але колір достатньо специфічний, переливається на сонці, виглядає яскраво. У моделі відкриваються усі двері. Також можна підняти кришку багажника, а за допомогою спеціальної кнопки легко підняти кришку капоту. Якщо витягнути паперовий запобіжник і натиснути на кришку капоту, то можна почути характерний для електромобіля звук розгону авто. Також засвітяться задні та передні фари. Також родзинкою даної моделі є кермо. При натисканні на нього можна почути гудок машини. Корпус машинки металевий, колеса прорезинені, також у машинки інерційний механізм. В комплекті до авто йде зарядний пристрій, під'єднання якого до машинки, на жаль, не передбачено. У комплекті також є набір наліпок з характерною позначкою для машин марки Tesla. Дякуємо за перегляд і майбутні замовлення. Посилання на оголошення, як завжди, під відео.